Тема, про яку сьогодні я хотів поговорити, це як говорити з користувачами. Але спочатку важливе оголошення. Російська Федерація. Я за останні пару тижнів провів 10 дзвінків з користувачами Джина і вирішив розказати, як я це роблю, тактичні поради, а можливо, комусь це буде корисно. Перше, це в мене немає якби сценарія чи його готового списка питань, коли я говорю з користувачами. Зараз я говорив з рекрутерами, і більшість розмов, вони, в принципі, були схожі, але все одно вони трошки різні. І іноді взагалі наші розмови уходили дуже далеко від рекрутингу, наприклад, коли там я говорив з людиною, яка відповідала, ну, по суті, була більш як операційний директор, і в тому числі за рекрутинг відповідала, то ми з нею говорили про їх челенджі, які пов'язані з залученням проєктів і як рекрутинг допомагає продавати на етапи там presale а чи на етапи підписання клієнта, з заходом нового проєкту, як рекрутинг допомагає, які там, що вони використовують, яка в них система бонусів, які процеси, як вони вчаться більш ефективно продавати і чому це зараз так складно продавати. І мені здається, це, ну, класно, коли розмова така органічна, тому що це дозволяє якісь знайти речі, про які ти не знав. Це, власне, одна з відмінностей інтерв'ю face-to-face або там по відео від опитування. В опитуванні ти маєш до того, як його розіслав, ти вже сам маєш подумати, продумати питання, open-ended або якісь варіанти, ти маєш запропонувати. І люди, які відповідають на опитування, вони вже в рамках цієї структури вони відповідають. Одна з, якби, да, фішок інтерв'ю – це що це можливість знайти якісь речі, про які ти взагалі не думав. Це перше, немає сценарію. Друге – контекст. Я всі розмови починаю з того, що прошу людину розповісти, яка її роль в компанії, чим вона займається. Бо, по-перше, мені це цікаво, по-друге, це впливає на те, як я сприймаю її слова. Да? Тобто є різниця. Там, умовно, коли рекрутер скаржиться на пошук незручний, і якщо recruiting lead скаржиться, що пошук незручний, вони для них вони вкладають одні й ті самі слова різне. Да? Для рекрутера то може бути, там, що підписки не працюють, або там сторінка додовго завантажується. А для ліда це може означати, що, не знаю, там її рекрутери між собою не можуть якось, кандидати десь губляться, або незручно репортити найм, або незручна там бухгалтерія, оплата і так далі. Щоб я краще розумів, як мені інтерпретувати те, що мені кажуть, я хочу розуміти, з ким я говорю. Це друге. Третє, треба слухати. Неочевидна порада, але кожне речення чи там кожна 30 секунд, які ви забираєте у інтерв'ю, це wasted opportunity не послухати, що тобі розкаже людина, бо все, що в тебе в голові, ти вже знаєш. Все, що потенційно може бути нового, цікавого, невідомого, Це ти маєш почути, і для цього маєш дати шанс людині це сказати. Третє — послухати. Четверте — вести розмову. Людина, коли приходить на дзвінок, в неї, ну, вона ніяк не готується, да, ти її попросили там щось поговорити про джин, умовно. Вона прийшла, вона не знає, про що ми будемо говорити, і їй, в принципі, байдуже. Да? Тобто в неї є певна якась лояльність до платформи або якась причина, по якій вона погодилась на дзвінок, але формат і напрямки бесіди – це твоя відповідальність як інтерв'юера. Іноді це означає там зупиняти людину, ну, там, перебивати, може, не так грубо, але да, ну, повертати розмову, якщо вона якби непродуктивна, або тобі не цікава, або ви виходите в речі, які тобі не допомагають. Тобто це як, умовно, на весіллі є людина, це як розпорядник, да, чи як вона називається, та, яка якби планує, каже гостям, там, станьте туди, музика буде тут, зараз буде там якась активність і так далі. То ви, ця людина в цьому дзвінку, якби ви гайд і ведете цю розмову, а це не просто якісь, типу, посиділки в барі за пляшкою. Це четверте. І п'яте – це таймінг. В мене дефолтний слот або 20 хвилин, або 25. Коротше, це менше, ніж півгодини, і це така, я не знаю, трюк, не трюк, психологічна більша штука, що коли ти плануєш на 30 хвилин, ну, про годину я взагалі не кажу, це якась жесть, 30 хвилин, то це ми очікуємо, що півгодини – це приблизно одиниця. Це може означати і 40 хвилин. Коли ти плануєш 20 хвилин, то 22 хвилини – це вже запізнення, да, тобто, чи 25, ти комунікуєш цими слотами, що ти більш уважно ставишся до часу, який тобі приділяє людина. Це раз. І по-друге, інтерв'ю – це завжди, ну, все ж таки, ну, не завжди, часто це постріл в темряві. Ти не знаєш, хто до тебе прийде, ти не знаєш, чи там будуть цікаві інсайти, чи вам вдасться щось договорити. І короткий слот – це для тебе такий, типу, ваучер, опція завершити розмову раніше, там навіть 15 хвилин з 20 – це типу окей. 15 хвилин з 30 – це виглядає як fail. Якщо людина дуже цікава, то, по-перше, часто є можливість продовжити говорити, не завжди твого співбесідника є прям після тебе зразу ще один слот. Часто там вільний час можна продовжити більше говорити. А друге, навіть якщо часу вільного немає, то ти завжди можеш повернутися до цієї людини, до цієї розмови. Отже, це вже 5. Відсутність сценарія, контекст, ваша роль, слухай більше, гайд і 20 хвилин слот. Останній, напевно, пункт, який я сюди там, це нотатки. Тобто під час дзвінка я намагаюся вести нотатки з ноутбука, записувати там, не сильно відволікатись, так, щоб людина не відчувала, що я її не слухаю. Але все ж таки вести якісь нотатки, і коли дзвінок закінчується, то обов'язково їх переглядати і доповнювати, тому що на дзвінку ти там почав писати речення, кинув, почав наступне щось писати. Якщо дивитись на це через тиждень, через місяць, то ти вже не згадаєш половину. Тому ти більше як ти розставляєш маркери і потім їх дописуєш після дзвінку зразу. От, і далі Зазвичай окей, розмова закінчилася, але в мене є типа ще постпроцесінг. Да? Перше, окей, є цей транскрипт, я його зазвичай кудись зберігаю або собі в нотатки, або в Notion, або ще кудись. А друга штука, я переглядаю все, що там ми говорили. Якщо, наприклад, це щось, що може піти в backlog, то я зразу його закидаю в backlog. Потім не повертатись до цих нотаток ще раз. І, до речі, коли я додаю чиїсь ідеї в backlog, я зазвичай зберігаю ім'я рекрутера або користувача, який це типу попросив, або з яким про це говорили. Це дуже кльово, по-перше, ти можеш до ним повернутися, сказати, ми вже зробили, ось воно працює. По-друге, якщо це щось більш складна штука, то це люди, які можуть бути твоїми бета-тестерами. Ось ми з вами говорили місяць тому, ми почали робити, ось зараз воно так виглядає, або навіть не виглядає, ось, не знаю, скріншот, що там зробив наш дизайнер, і ти можеш від цих людей отримати фідбек, і їм приємно це зробити, тому що вони самі це просили. Ще одна штука, яку я роблю після дзвінка, я часто відмічаю якісь, ставлю поміточку, сердечко чи ще щось. Коротше, відмічаю людей, з яким А, було або приємно говорити, Б, корисно. Це, коротше, люди, з якими я б хотів ще раз поговорити. Можливо, тому що в них були якісь цікаві інсайти, можливо, тому що вони активний користувач, super-user Djinni, і в них прям багато проблем чи багів, чи щось таке, які вони бачать, тому що, ну, вони більше за інших користуються, або ще якісь причини. Теж дуже зручно, і, по суті, це твої якби суперфани чи лояльна аудиторія, навіть якщо ти з ними не говориш, то ти завжди з ними можеш домовитись, що наш дизайнер, чи наш розробник, чи наш аналітик з вами зв'яжеться, ми б хотіли поговорити ось про це ще раз. От. Ну, це, власне, все, що стосується тактики дзвінків і інтерв'ю. Пара пунктів тепер як мета, для чого їх робити. І знаєте, як оце, цю поговорку, да? Do as I say, not as I do. Хочу розказати, чому важливо їх робити, і при цьому сам їх не роблю. Це проблема. Інтерв'ю чи якийсь контакт з користувачами, він має бути постійний. Тобто це не так, що я там за 2 тижні зробив 10 інтерв'ю і все, і можна рік нічого не робити. Пару місяців, можливо, да, можна нічого не робити, тому що в тебе є розуміння, що людей хвилює зараз, де якісь проблеми в продукті, і тобі треба час, щоб їх пофіксити і повернутися з якимись виправленими сторінками, фічами і так далі. Але треба повертатися і треба говорити далі. Тим більше, що пріоритети у людей теж міняються, і вони не завжди зав'язані на твій продукт. Знову повертаючись до прикладу з цим директором операційним, з яким ми говорили не стільки про рекрутинг, з їх розмови я зрозумів, що, наприклад, пошук людей на Djinni не є bottleneck ом взагалі. І яку б ми фічу зараз не додали, вона має несуттєвий вплив на їх пріоритети, чи її пріоритети, скажімо так. Тому що проблема не там, да? Проблема більше там в пресейлзах і в тем, де знаходити клієнтів, як їм продавати і як для них збирати проекти. Тобто, перше, це контакт з користувачами, він має бути постійний. Так, у нас є віджити, у нас є там якісь опитування, і це все теж дуже корисно, але це не заміняє саме такого face-to-face спілкування, тому що ти в ньому можеш знайти, по-перше, речі, які пропустить твоє опитування. По-друге, це лояльність твоєї аудиторії і твоїх користувачів, контакти, які тобі знадобляться в майбутньому, або коли буде треба бета-юзер, або ще для чогось. І по-третє, цей контакт, його не можна аутсорсити.
Такі розмови, вони якраз допомагають вибудувати інтуїцію і розуміння, що дійсно хвилює користувачів, що для них важливо, що для них не дуже важливо. І будь-яке планування – це trade-off и, коли ти кажеш: "Окей, це ми відкладаємо, а робимо спочатку це". І якість цих рішень, вона напряму зав'язана на те, наскільки в тебе хороше розуміння користувачів і їх світу, і що їх турбує. І без таких інтерв'ю дуже складно зрозуміти своїх користувачів. Думаю, на цьому закінчу сьогодні. Пишіть ваші думки, фідбек мені через сайт maxua.com або в Телеграмі. І до зустрічі за тиждень. Всім пока.